Вітаю, друзі! Тема війни сьогодні актуальна не тільки для України. Про неї говорять у всьому світі, іноді більше, особливо після активних обстрілів, а іноді менше. Але є деякі країни, які зараз активно допомагають Україні у стриманні ворога та українцям, які виїхали за кордон через початок повномасштабної війни. Адже саме ці країни розуміють всі загрози з боку Росії, а тому вже починають готуватися до можливої атаки країни-агресорки. І зараз ми з вами будемо говорити про Польщу, про те, що вона робить для того, щоб убезпечити та підготувати себе до ймовірної війни, чи можливо взагалі ця війна, а також про те, які це матиме наслідки для українців. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, зберігайте та поширюйте це відео, щоб просувати україномовний контент у YouTube, а також щоб якнайбільше українців в Польщі дізналися про те, до чого їм потрібно там готуватись. Тож поїхали. Перш за все, треба почати з того, що про те, що Росія за кілька років може напасти на країни НАТО, говорять в Польщі, країнах Балтії та навіть Німеччині. Попри те, що багато фахівців кажуть, що Росія знесилена війною в Україні і не має ресурсу починати нову, так, до речі, думає генерал Збройних сил Польщі Вальдемар Кшипчак. Це не причина для країн НАТО послаблювати підготовку до можливої російської агресії. При цьому Яцек Раубо, аналітик найбільшого інформаційного порталу Defense двадцять чотири, який пише про Збройні сили, оборонну промисловість і геополітику, зовсім не виключає повномасштабного російського вторгнення до країн НАТО. Тож, де правда, не знає ніхто. Крім, звісно, самої Росії, але враховуючи імперські амбіції цього східного сусіда та жорстокість повномасштабної війни, то важко буде здивуватись, якщо Росія таки нападе на Польщу. Друзі, а ви як думаєте, наскільки можливий такий напад? Пишіть в коментарях. Тому через ось цей постійний ризик, який повіс над країною, Польща вже давно почала готуватись до можливої війни. Перш за все, вона нарощує виробництво зброї та активно надає Україні військову підтримку, бо всім зрозуміло, що безпека Польщі напряму залежить від обороноздатності саме України, яка може не допустити наближення російських військ до кордонів з Польщею. Але крім цього, у Польщі все-таки готуються до можливої війни. Так, там готують комплексний план посилення обороноздатності країни на випадок війни з Росією. Йдеться і про зміцнення своїх кордонів, і про комплексну підготовку державних механізмів та населення до ймовірної війни з Росією. Так, під час різних навчань в різних містах Польщі все частіше лунають сигнали повітряної тривоги, імітуючи різні загрози. Тож ті українці, які в пошуку безпечного життя втікали від війни і отримали ТимчасовийЗахист в сусідній країні, знову чують ці жахливі звуки сирени та відчувають загрозу від можливої війни. Тому уряд сусідньої країни планує щорічно виділяти п'ять-шість мільярдів злотих на будівництво укриттів, а також на різні проєкти, які пов'язані з захистом населення. Також в Польщі навіть розробляють план масової евакуації населення в разі загрози, а наступного року там призвуть рекордну кількість військових – двісті тридцять тисяч поляків. Загалом Польща заявила про намір створити найсильнішу сухопутну армію в Європі, у якій до дві тисячі тридцять п'ятого року налічуватиметься до трьохсот тисяч осіб.
Попри це все, будемо сподіватися, що ситуація в країні залишатиметься стабільною, а українці, які зараз проживають в Польщі, та все населення країни буде у безпеці. Крім того, щоб допомогти Україні посилити свою обороноздатність, Польща зобов'язалася заохочувати українців повертатися додому для служби в армії. Але як саме, невідомо. Крім того, як ми вже розповідали в одному з минулих відео, в Польщі створили УкраїнськийЛегіон – спеціальне добровольче формування українців, яких тренуватимуть польські військові. Так, українці будуть призвані до Збройних сил, але лише якщо вони самі виявлять таке бажання. Тобто участь в українському легіоні лише добровільна. Крім того, заступник міністра оборони Польщі Павло Зелевський сказав, що українські військовослужбовці матимуть право на повернення. Тобто після проходження військової служби вони матимуть можливість повернутися туди, звідки вони виїхали, тобто туди, де вони залишили свої сім'ї. Так, для вступу в УкраїнськийЛегіон зареєструвалося вже кілька тисяч українців, які проживають в Польщі. Тому там уже починають готувати першу українську бригаду з добровольців. До речі, УкраїнськийЛегіон може бути не тільки в Польщі. Про це думає і Чехія. Так, міністр оборони Яна Чернохова сказала, що в Чехії задумуються над тим, щоб українські біженці добровільно, без ніякого примусу і тиску, могли доєднатися до легіону і так допомогти Україні. За її словами, до легіону також могли б вступити навіть українці за національністю, які вже мають громадянство Чехії. Але це все поки що плани та розмови, бо ніякої конкретної інформації про створення українського легіону в Чехії поки що немає. Друзі, а що ви про це все думаєте? Чи можливий все-таки напад Росії на країни Європи? Чи потрібна ця вся підготовка? І також не забувайте поставити лайк на це відео та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати важливих новин, які стосуються українців за кордоном. Бо ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.